Вітаю! Ми зараз в новій студії на Донбасі. Поруч зі мною Женя Жук. Ми з ним разом починали з мінометної батареї, потім перейшли в пілоти. І ось Женя Жук продовжує пілотувати. Буквально вчора він повернувся з позицій, на яких був 14 днів. Це, мабуть, найважчий твій вихід був, так, на позиції?
Да, ми виходили з позиції, евакуювали позицію, бо її вже ворог просто розібрав. А ця вже третя позиція, яку ми залишили, бо вона просто не встояла, не витримав, як то кажуть, бетон. Ну, це дерева, <laughs> накати. Ворог дуже плотно працював по нам, бо пілоти все ж таки для нього це ціль важлива. Нас коли знаходять, то життя нам не дають просто так. Там і скиди, і артилерія, і танки, і РСЗО працювало. Так що було трошки важкувато.
Ну, ти казав, що прямо в бліндаж танк влучив, так?
Влучив, нам було пряме попадання, прямо над столом, бревна повисли, все. Ну, але не пробив. Це дякувати хлопцям, які працювали, робили це укриття. Все витримало. Так що всі в цілі у нас. Антени нам б'ють, ми ото ті антени на паличках висуваємо, там висунули, там вони нам їх питаються накрити, але попрацювали, повідбивали штурми, дуже такі плотні штурми, дуже багато понабили ворога. Прямо спостерігаємо якесь масове самогубство цього ворога. Лізуть, як таргани, з усіх сторін, з усіх щелів. Ну,
Ти там казав, що один росіянин середній палець тикав.
Да, був такий молоденький такий хлопчик, 20 з чимось років. А вже його група домирала. Вже десь було, їх зайшло 8, шістьох вже вбили, їх там залишилось двоє. І оце він один такий був різвенький, бігав. І я до нього підлетів так, і камерою призумлю, він на мене дивиться і тикає мені. Ну, через 10 хвилин вже його не було, вже теж він помер.
Дотикався.
Да, дотикався. Ну, це таке. Ну, бігають, щось вони хочуть, щось вони на щось сподіваються, але
Женя, ну все одно 14 днів, да, от з мого досвіду там 3-4 дні, і потім вже концентрація не та, увага не та, а ви все одно маєте знаходити ворога, шукати їх по норах, по щілинах, це ж все одно впливає. Як вдається все-таки 14 днів?
У нас то, що да, має бути концентрація. Ти постійно за стіками, постійно в моніторі. Це по 12 годин ми очами в монітор. То, звісно, воно трошки важкувато. Але допомагають суміжники, трохи десь перехватують. У нас теж, ну, зачасту антена випадає, ми там бігаємо, ті кабеля тащимо, щось робимо. Отака більше праця за плавучість корабля. Це у нас <laughs> така відбувалась. <laughs> Да, більше така робота.
Загалом хотілося б дізнатися про тебе, щоб і люди дізналися, ким ти був до війни і як прийшов до нашої бригади.
Займався я скульптурою, ліпнина, це архітектурна лепка, реставрація. Реставрував історичні пам'ятники, там і Верховну Раду, і Кабмін міністрів, і Нацбанк, і різні.
От зараз тобі багато хто не подякує за те, що ти реставрував Верховну Раду.
Ну, я собі дякую. Я знаю, що це робота така потрібна, це для нашої країни все ж таки, це архітектура, це теж таке наше лице. Займався такою роботою. У мене своя майстерня там. А як я прийшов? Жив я в Києві, і одного ранку, в 4 години, чую, щось нас бомблять. Жінка мене будить, каже, щось, бомби летять. Я говорю, та то щось там впало, щось там грихнуло, а потім дивлюсь, ні. Не просто впало, ракети, ПВО працювало. Включаю телевізор, там вже Путін щось розповідає. Подзвонив батькові, він каже, тут в мене знайомі там в Черкасах. Хлопці з Айдару ще з 14 року воювали. І я зібрав вещи та й поїхав. І все. І на слідуючий день ми вже аеропорт брали під охорону, а потім Попасна і поїхало. Пошло-поїхало, і от вже тут з тобою <laughs> сидимо. <laughs> Да.
Ну, як тобі Донбас?
Та як Донбас? В Черкасах красивіше, в Києві зручніше.
Ну, твоя архітектурна, скажімо так, робота цивільна допомагає при облаштуванні бліндажів?
Да, навіть колись під Бахмутом ми стояли, то навіть і скульптурку невеличку зробив такого там янголятка таке, там глина така.
Оце прямо вода розмокла, береш, ну ось вона, о, глина, глечики крути, <laughs> ну, ліпиться просто шикарно.
Тобто творчість вона все одно не вмирає на війні.
Так, звісно, да. Та після війни, я думаю, ще побудуємо, ще відреставруємо. Все буде як має бути.
Угу. Що найважче на цій війні тобі?
Найважче, мабуть, це все ж таки от наше злагодження між собою. Оце нам треба якось працювати над цим, щоб ми всі робили одну справу, одну роботу і розуміли, що, навіщо і як це найкраще робити.
Хто тебе чекає вдома?
Мене чекає дружина і донька маленька.
Скільки доньці?
От влітку буде 2 рочки. Це вже родилась, вона родилася під час війни. Ну так, інколи їжу.
Ти ж був присутній на зачатті?
Да, звичайно. Ну, на <laughs> Сподіваюсь. Ну, дивлячись на дочку, да.
На тебе схоже, так?
<laughs> Да, та дві каплі.
Як часто вдається побачити їх?
Ну, інколи вдається. Інколи ж відпустки у нас, в принципі, якось можна і вирватися.
Угу.
Тобто, ну, доньку бачу.
Але не так часто, як хотілося б.
Ну, да, основне у нас воспитання по картинки з телефона, по планшету, це таке спілкування зараз.
Угу.
Вже закінчиться війна, будемо гратися та виховуватися.
Угу. Як думаєш, коли закінчиться війна?
Ну, не знаю, коли б вона не закінчилась. Сподіваємось, що цього року закінчиться, бо так 4 роки, мабуть, це вже буде досить. Але як це закінчиться і чим це закінчиться, це ж нікому не відомо. Ми свою роботу робимо, да і все, а там це вже як піде, як Богу буде угодно.
От ти добровільно прийшов до бригади. Якби повернути час назад би, пішов би знову?
Звісно, да. Та, пішов би сюди ж, бо тут і хлопці, і друзі такі з'явилися, від яких вже не відмовишся. Так що однозначно пішов би сюди. Трошки, може, поміняв би сам шлях в бригаді, <laughs> але нічого так глобально не міняв би.
Що ти відчуваєш, коли знаходиш ціль? Бо я так розумію, ти саме розвідник, так? Ти не на бомберах, не FPV.
І, ну, трошки покидати можемо там інколи, коли вже доводиться. А так, основна робота – це розвідник, да, це очі.
От ти знаходиш ціль, і потім ту ціль, яку ти знайшов, її знищують. Що ти відчуваєш в цей момент?
Так, ось лежать два тіла, дуже тепленькі. Їх друзяки заробітчани вже поостигали, а ці щось не хочуть. Так що, як каже наш грузинський побратим, треба вести бомбачку.
Ну, відчуваю, що справу зроблено. Це вперше. Звичайно, хотілося б так хрестик навів, і тільки пумс, і воно зникло. Так не завжди буває. Буває, та ну, що. <laughs> Це буває. А так, взагалі, хлопці відпрацьовуються, сміжники допомагають, ну, так, розлітаються вони добре. У нас же ще мінування дистанційне, то ми там ще на пультики нажимаємо. Це в нас гіря, це фортова рука якась. Буває раз і два вже нема, манігулювалися.
Жук – це один з тих, хто не натискає кнопку «Запис», тому часто не вдається побачити, як росіяни знищуються. Що потрібно зробити, аби натискалася кнопочка «Запис»?
Ну, я ще один з тих, який натискає. <laughs> Бо у нас інші взагалі геть не натискають. Ну, будемо на цьому працювати. Це ми зробимо для бригади, для картинки, щоб телеглядачі <laughs> бачили, щоб всі, да.
Щоб всі могли побачити, так, що ви тут не просто сидите на Донбасі, а що дійсно воюєте, вбиваєте окупантів.
Ну, будемо робити це.
Коли ви працюєте, йде штурм, йде обстріл ваших позицій, але потрібно борт виставити, борт забрати. Чи є розуміння того, що от зараз ти можеш вийти, а там прилетить?
Ну, звичайно.
Чи це якось забувається в цій динаміці?
Ні, ну в динаміці ми ж таймінги відслідковуємо, тобто ми виставляємо після прильоту, вискакуємо, заскакуємо. Ну, стараємося це працювати так, ну, вже розуміючи, бо вже і опит війни, ми розуміємо, коли по нам працює артилерія, коли танк працює, коли РСЗО там пристрілюється. Тобто це вже ми, ну, розуміємо. Під скиди теж ми слухаємо, щоб не висів там ворожий борт. Ну, буває курйози, звичайно, коли, це ж я розповідав, що було таке, що вискочив дрона забрати, бо він там сів за 10 метрів. І тільки вискочив, чуєш, тільки тух, і зараз 2 секунди буде. І щучкою туди лечу вже, а воно тик, і не розрив. От таке буває, да.
Як далеко?
Та 10 метрів за дорогу так хлопнуло. Ну, я не знаю, може б я ще й встиг долетіти. Тут же на тоненького <laughs> проходить. <laughs> Да, ну, буває, що на машині приїхали мінятись, а нас побачили і працює артилерія. Працює, працює, і теж треба цю паузу схопити, щоб вискочити, закинути речі, і під обстрілом виходимо. Воно, та артилерія вже вдоль дороги нас веде, веде, веде. Ну, воно в динаміці там вже якось, ну, тікаємо.
Така робота.
Будеш літати після війни, можливо, оцим весільним мавіком весілля знімати?
Ні, Мавіком, ну, да, можливо, з донькою щось буду знімати, десь їздити там по якихось курортах, там якісь відосики познімаю, звісно. На якусь FPV-шку, якусь GoPro-шечку, щось там, якісь картинки красиві. Це, я думаю, все буде.
Людей вистачає зараз?
Ні. Люди десь хтось кудись переводиться, хтось уходить. Я не знаю, там у нас в Черкасах вроді є і школи, і все, люди тренуються, де вони всі, може, на другому фронті десь, не знаю, на другій війні. Ну, тут нам трошки не вистачає. Не вистачає трошки, не то, що там катастрофа, ну, трошки, щоб можна було десь там да, і відпочити якийсь день. Зараз натяжечку у нас, звісно.
Ну, можеш якось запросити нових людей до свого підрозділу.
Да, люди добрі, дуже гарні умови. <laughs> Все так. Ну, головне, що є колектив, є професійний колектив. Зараз вже більш стабілізувалося, у всіх є досвід. Можемо і навчити, все підскажемо, можна і воювати, і бити ворога, і виживати найголовніше. І все буде нормально. Хто не боїться, то приходьте, повоюємо разом.
Тим більше тут така класна студія є.
Да.
Ну що ж, Жек, дякую тобі за розмову.